Скажіть, скільки дитячих ось таких колоній залишилось в Україні? І ще в Кременчуці була 69-та зона, так називаємо, якщо знаєте, відповісти, яка його подальша доля також.
Дивіться, у нас в Україні зараз діюча функціонуюча установа – це Кременчуцька виховна колонія. Ще є неповнолітні дівчатка, дві особи, які відбувають у Збаразькій жіночій колонії. Є одна установа на території Харківської області, яка законсервована. Фактично діючою є тільки Кременчуцька виховна колонія. Ця. 69-та, вона теж зараз законсервована. Так.
Її не планують продавати там щось?
Дивіться, у нас насправді це дуже гарне питання. Я не можу сказати точно, чи її планують продавати. У нас ще з 21-го року, мені здається, на приватизацію виставлено 16 установ виконання покарань. Ми зараз переглядаємо цей перелік і будемо виходити з ініціативою. Ми вже почали це робити, щоб зупинити приватизацію окремих установ. Тому що продати установу це ну, не є складною задачею, а от побудувати нову — це є складною задачею.